Здравствуйте вам.
Здравствуй, той самий жид. Аж мороз поза шкури пішов. Ну що?
А нічого.
Приніс?
Є.
Показуй.
От теперечки пізнавайте, почтенний, де тут фальшиві, де настоящі.
От так штука, от так штука. Не вгадаю, не вгадаю.
Ніхто не вгадає. Я присягну на вірність Біблії, що всякий прийме. Это робота первый сорт. Ми такої дряні, як другі, не робимо. Е, їх роблять у англічан. Англічанин сюди везе, я у нього агентом.
Ну і зроблені. Прям настоящі, і не кажи. Як дві краплі води. Руб-руб, три-три. Усі однаковісінькі. А покажи ж, котра фальшива.
Ось руб, ось три.
Оціво? Та ти давай мені таких грошей, хоч лантух прийму. А покажи ж, як ти розрізняєш їх?
Ми — это секрет. Навіщо ж вам усе знать? Товар нравится — беріть, не нравится — не беріть. Ми такі розпустили і розпускаємо по всьому світу. Може, вже й мільйон було. І всі благодарять. От їх зараз скрізь доволі є. Може, і у вас в кишені знайдуться.
Ну так, а звідкиля вони в мене можуть бути? Чи хіба дав хто? А ну глянь.
Хе, та як нема, коли є? Ось одна трьохрубльова, ось друга. Хе, це все наша фабрика.
Свят, свят, свят. Та ти брешеш.
Побей меня Бог.
От так диво. Оце кажеш фальшиві? Це я від жолудього приказчика взяв. Виходить, і в нього багато є. Он як люди багатіють. Я їх помічу, надірву краї. А тільки мені одно дивно. Чом ти сам не торгуєш на ці гроші, а тільки другим наділяєш?
Усьо ви любопитничаєте і любопитничаєте. Ну, а чего вы фальшивых денег не продаете? У каждого своя коммерция.
І то правда. Не надивуйся, настоящі, натуральні. Помічу й ці.
У нас фирма почтенная. Товар из Лондона в кожаных мешках идет. Ежели возьмете, то скажите сколько. Я в Одессу телеграмму писать буду, а англичанин сюди на станцію привезе.
Розпалилася до них моя душа. Сто тисяч візьму.
Нехай вас Бог береже. Коли вивезти?
Ну, сьогодні у нас субота, а в понеділок можна.
Можна, чого ж не можна, все можна.
А ці бумажки ти дай мені, я їх на пробу пущу. Може, куплю що-небудь.
Та навіщо вам води, коли у вас своїх доволі є? Хоча бери. И тогда в понедельник вы окажетесь в том месте на вокзале, где для мужчин и для дам. Розумієте?
Розумію.
Прощайте, нехай дасть вам Бог з моєї легкої руки зробитися мільйонером.
Спасибі.
Молодці.